Ми добре зробили, що прийшли на богослужіння. Люди, які не прийшли, щось втратили. Можна втратити, не знаючи, що ти втратив. І собі думати, що ти нічого не втратив, аж поки ти десь не побачиш, скільки ти міг втратити. Важливо для нас цінувати, коли ми десь перебуваємо у служінні. Я пам'ятаю, ти десь дивишся фотографії інших людей, в них такі багато історій, де вони там щось були, бачили, їх так багато цікавого. Те часу нема на це, бо ти там зайнятий то в служінні, то ще десь. Але проходить час, і людина розуміє, що було більш важливіше. Час, проведений в спільності з братами і сестрами, проведений в тому, коли ми шукаємо Божої волі, це важливий час. Я хочу зачитати один вірш, книга Ісуса Навина, 4 розділ з 12 вірша. Перейшли також сини Рувима, сини Гада, а також сини половини племені Манасії. Озброєні вони підрозділами йшли попереду всіх ізраїльтян, як і заповів їм Мойсей. Ізраїльтяни переходять річку. І написано там про весь народ, так вони переходили, війшли в воду священники з ковчегом, весь народ переходив, але згадується про деяких людей, які переходили. І написано, що сини Рувима, сини Гада і половина племені Манасія. Вони йшли попереду ізраїльського народу, коли переходили Йордан. Цих людей чимось виділили. А виділили їх тому, що так заповідав Мойсей, щоб вони так і робили. І ось те, про що я хотів би нагадати яку історію і закликати нас до молитви за мир в Україні. Сьогодні наш день посту, молитви. Ми так кажемо, день посту, молитву. Не знаємо, як багато членів церкви дійсно є в пості та в молитві, але це день церковний, хтось про це більш переживає, для когось це актуально, для когось це не сильно актуально, вони не знають, що церква молиться по п'ятницям за мир та перемогу. Але я би хотів закликати нас до цієї молитви. І декілька думок, чому ми про це маємо молитися і яку ми маємо займати позицію. Історія про перехід через Йордан. Я думаю, що ви бачили такі карти, коли в Біблії на початку дві карти і в кінці дві карти є. На початку старозаповітні, а в кінці новозаповітні. Там за часів Ісуса і подорож апостола Павла. Спершу це подорож Авраама і друга розподіл між колінами. Класична карта, яку ми знаємо. Але хотів би для нас нагадати. Йордан переходили не з заходу на схід, так як ми собі представляємо, від Єгипту ближче, а зі сходу на захід. На сході Йордану виділили трьом племенам, двом з половиною.
Племені Рувима, племені Гада і половина племені Манасії. Оце їм виділили на сході. І весь Ізраїль знаходився на цій землі, на сході. І ось вони мають переходити Йордан. Бачите, там між двома морями знаходиться Йордан. Вони мають його переходити. Є люди, чию землю вже відвоювали весь ізраїльський народ. І це їхня земля. Земля Рувима, земля Гада і половина племені Манасії – це їхня земля. Але вся інша земля ще окупована. Там живуть люди, яку треба звільнити. І якраз переходить Йордан, переходили в першу чергу ці люди, які мали допомогти іншим ізраїльським племенам звільнити цю землю від людей, які там були, бо цю землю обіцяв Бог ізраїльським синам. Книга Ісуса Навина – це початок цієї історії, перший розділ з 10 вірша. Після цього Ісус звернувся до начальників народу з такими словами. «Пройдіть поміж табором і звеліть народові, говорячи, приготуйте собі на дорогу запас їжі, тому що через 3 дні вам належить перейти цей Йордан, аби заволодіти землею, яку Господь Бог ваш дає вам у спадщину». А нащадкам Рувима, Гада й половини племені Манасії Ісус сказав такі слова: «Пригадайте слова, які вам заповів Господній слуга Мойсей, кажучи, Господь ваш Бог вам дав відпочинок і поділив вас цією землею. Нехай ваші жінки, ваші діти і ваша худоба оселяються в краю, який дав вам Мойсей по цей бік Йордану. А всі боєздатні, здорові, організовано підуть попереду своїх братів, щоб їм допомагати. Коли ж Господь дасть відпочинок вашим братям там, як і вам, і коли і вони заволодіють краєм, який Господь ваш Бог їм дає, тоді ви повернетесь до земель ваших наділів і успадкуєте, що дав вам Мойсей, Господній слуга, на іншому, східному боці Йордану. Вони ж відповіли Ісусові, говорячи, все, що ти нам звелів, зробимо, і куди б ти нас не послав, підемо. Я навіть цю проповідь назвав «Зробимо і підемо». Так як сказали плем'я, це вже не сини Рувима, вже там декілька поколінь пройшло, плем'я Рувима, Гада і половина племені Манасії. Історія нам зрозуміла, але я хотів би, щоб вона для нас по-новому за барвами такими яскравими, ми щоб подивилися, наскільки це можна примінити до нас. Буває така ситуація, що до різних людей в цій же ситуації різний заклик. Одній людині, ти що стоїш, іди кудись, а думаю, не спіши, це роби. Одна та сама ситуація, різний заклик. І в цій ситуації навіть сам Ісус, Він говорить різні слова. До всього ізраїльтян Крім цих 2,5 племен, він говорить: беріть їжі на 3 дня, готуйтеся, будете переходити Йордан і будете завойовувати землю, яку обіцяв вам Бог. Іншим 2,5 племенам говориться по-іншому. Вони теж мають переходити Йордан, робити будуть те саме, але до них по-іншому говориться. Пригадайте, як Мойсей вам заповів цю землю. Ви вже нею володієте. І все у вас тут добре. Але лишайте тут жінок, лишайте тут дітей, а ви, всі, хто при зброї, маєте допомогти вашим братам перейти. А потім ви вернетесь назад і на схід, на той бік Йордану, і будете там жити. І оці люди так і сказали: зробимо і підемо. Але ти, Ісус Навин, і до тебе є завдання. Ти будь мужній і сильний. До кожного трошки по-різному прозвучало. В одній цій ж ситуації по-різному прозвучало. Коли війна, до деяких людей звучить слово: нехай в вашому серці буде мир. Тоді, коли там неспокій, коли там багато що бурлить, людина щось переживає, їй кажуть, треба тобі заспокоїтись. Для деяких людей під час війни слово звучить, щоб за них молитва Божа збережи їх фізично. За всіх людей треба молитися, щоб Бог зберіг фізично. І за людей, які в Києві знаходяться, і людей, які знаходяться і ще більш на Заході, і в Закарпатті, і туди може прилетіти. Але є люди, для яких це слово по-особливому молитва за їхній захист звучить по-особливому актуально. Бо вони там, де особлива небезпека. Є слово, для кого звучить «будь мужним». Є слово, я навіть вчора спілкувався, одній людині писав «кріпись». Вона каже «кріплюсь». Така в неї непроста ситуація, що їй треба кріпитися в тій ситуації. А моє завдання підбадьорити цю людину і помолитися за неї. Є тоді, коли треба готуватись, а є, коли в ситуації треба бути просто небайдужим. Завдання до двох племен було бути небайдужим. Вони вже мають землю, вже в них наладилось все. І так, знаєте, по-природньому хочеться, в нас тут все добре, а ви йдіть в себе там зробіть і ще в гості нас покличете. Ви тут, ми розібралися, у нас є справи, у нас є діла, у нас є багато що робити, ми не пустим ділом будемо зайняті. Ви йдіть самі завойовуйте, це ж ваша земля. Ваша земля, ну то йдіть і завойовуйте. Тим більше це слово так і звучить. Ісус вам сказав, ми чули, йдіть завойовуйте цю землю. А в нас тут є чим займатися, але вони так не зробили. Вони пішли з усім ізраїльським народом, і більше того, вони йшли попереду. Ми зачитали 4 розділ, де при переході Йордану вони йшли попереду. Так, як їм повелів, так вони і зробили. Маючи якісь справи, я думаю, що вони завоювали землю, пройшло небагато часу, там було що робити. У нас в районі колись роздавали землю, щоб люди її обробляли. І дали одній людині там в лісі, такому в болоті землі, оце твоя земля, тут її обробляй.
І людина роками, тоді ще не було ні штілів, ні дружби навіть не було, пиляли ті дерева, викорчовували його, конями з болота вивозили, те болото сушали, щоб зробити там і щось собі побудувати. А коли побудували, прийшла влада і сказала, це в колгосп забираємо. Але люди вкладають багато часу для того, щоб зробити собі де жити. Хто будувався, знає, це будується не з одну секунду. Якби в цих ізраїльтян в 2,5 племен було вже все побудовано, то можна було сказати, от нічого делать, ну чим би це займатися? О, то й підемо з вами. Знаєте, люди, буває, йдуть в гості, бо немає чим вдома займатися. А є хтось йде в гості, тому що там треба вислухати, треба допомогти, треба щось принести. Коли свого вдома багато що робити. Цим племенам було що робити. Земля тільки-тільки завойована. Там є де таборуватися, де будувати собі будинки, будувати, сади садити. Сади садити – це не два діла. Я оце був вдома недавно, і мій брат, ну вже не брат, а мама хвасталась, що це вже не від нашого тата, а від мого брата садок. Він насадив. То це скільки років повинно пройти, щоб те, що ти насадив, вже дало плоди якісь, не просто дерево росте. Пройшов час, але ці люди знали, що їхній обов'язок допомагати братам, яким ще треба завоювати цю землю. Є обов'язок нас, як християн, як християн-українців, молитися за наш край. Навіть якщо конкретно в нашому місті чи в нашій області все мирно, все одно є наш обов'язок молитися. Ми можемо, звичайно, влаштовувати своє життя, і ці 2,5 племені могли це зробити. Казати, ми будемо за вас душею там будемо, серцем там будемо, а тут будемо робити. То треба горати, і це дійсно треба було робити. Але вони пішли. Наше завдання – молитися за мир в Україні, тому що війна триває. Я бачив навіть сьогодні, як ви думаєте, що це за картинка? Може, ви це бачили, це відомо, одна з відомих картинок. Це місто Соледар. Ну, як місто? Було місто. Це, частина. Це місто, яке зараз в Україні, це не десь далеко було. Зараз є люди, чи то доми, можливо, то не житлові будинки, а якісь комерційні були. І ми можемо заспокоїтися, в нас то добре, от за електрику помолитися, щоб не виключали, це ми да. І це і правильно за це молитися, щоб її не виключали. Це просто картинка пошук обстріли.
Навіть не вказують, де обстріли, просто обстріли. І вони різні. Бачите, фотографії різні, тому що це різні обстріли. Україну продовжують обстрілювати і зараз. В той час, поки ми живемо, наше місто знаходиться у відносній тиші, є міста, які постійно обстрілюють. Є і фотографія Бахмута, я думаю, що ми також бачили не одну, де місто, де постійно там, я навіть читав історію, як Бахмут місто вже не існує. Тобто там настільки зруйновано, це дві фотографії якби зі спутника того самого місця. Зліва це те, що було, а справа те, що є. Зруйновано дуже багато. Я в суботу говорив з одною людиною, яка їздила на схід, і вона казала, я не знаю, в нього такої віри немає, як це буде відбудовуватися такої. Каже, Андрій, там не просто побиті будинки, там ми йдемо по селу, там жодну хату не можна ремонтувати. Жодну. Там все треба зносити. Кожну хату треба зносити. Кожну хату. Ну, можливо, не всі, а по тих вулицях, які він їхав. Це страшно. Коли не одну будівлю може все село скинуться відбудувати, а коли в цьому селі все треба зруйновувати і по-новому будувати, тому що вони не підлягають ремонту. Це те, що відбувається і зараз в Україні. Людина схильна до того, щоб звикати. Коли стало трохи спокійніше, вона схильна звикати і починати дбати про себе. Це природньо для людини, і це добре, коли людина дбає про себе, не лінується. Але наше завдання як християн, щоб наша молитва, вона ревності не пропадала. Був момент, коли наше завдання було свою сім'ю забезпечити і, можливо, поїхати на захід України, чи хтось мав таке рішення, слово від Бога, тут лишитися, він лишився тут. Є момент, коли треба було щось робити. Є момент, коли ми можемо допомогти. І є момент, коли ми можемо молитись. Там, де ми не можемо допомогти, ми не можемо якось стати, ту пулю чи обстріли якось зупинити. Але ми можемо молитися. Я би хотів, щоб ми молилися і продовжували молитися. І зараз ми будемо молитися за мир в Україні, за людей, які продовжують страдати. Є люди, які в Україні зараз страдають набагато більше, ніж ми. Навіть і в нас є в місті обстріли і відключення електроенергії, але люди, які продовжують страдати більше, ніж ми. Молячись за мир, ми молимося за конкретних людей. Це не лише щось таке абстрактне, хай прийде мир. Це конкретні люди. Я думаю, що, можливо, хто підписаний на Шарамету, бачив сьогодні ця фотографія. Молитва за мир – це молитва за конкретних людей. Людей, які там, де зараз Соледар, де дуже холодно, обморожують собі кінцівки. Молитва за мир – це не так, знаєте, щоб почали літаки в нас літати, щоб ми могли десь кудись полетіти. І за це теж. Це конкретні люди, які продовжують страдати, які продовжують довший час, не виходячи взагалі з бомбосховищ, не виходячи взагалі з підвалів, продовжують страждати. Наше завдання, які люди, які знаходяться вже більш-менш в хороших умовах, як завдання племені Рувима, Гади, половина племені Манасії, піти з іншими. Де люди, вони моляться, тому що в них немає нічого іншого, їм тільки треба, Боже, захисти. І в момент, коли вже немає молитви захисти, бо ти розумієш, більш-менш вже нормально. Так, бувають обстріли, ми молимося, але наше завдання не розслабиться. Тут слова, які ці говорили з племені Рувима, звучать дуже грізно. Вони казати, хто чинитиме опір і не виконувати цей наказ. Тобто не захоче піти. Скаже, у мене тут, мені треба роботи багато робити, мені, багато що мені треба робити. Тут слова звучать такі, нехай буде страчений. Ці слова серйозно звучать. Наше завдання християн знати, що поряд страдають люди, і молитись за це. Не просто знати і хотіти, нехай цей мир закінчиться, а щось робити для цього. Ми, як християни, можемо робити. Ми можемо молитись. Боже, наша земля продовжує страдати. Продовжують гинути люди. Продовжують люди отримувати поранення. Змилуйся над нашим краєм. Можливо, в моєму місті вже це не відбувається. Я трошки розслабився. Це природньо для кожної людини. Нехай це буде нагадування. Боже, пошли мир в Україні. Є конкретні люди, і їх багато. Не одна людина, не дві людини. Тисячі, десятки, сотні тисяч людей, які продовжують страждати, тому що там відбуваються військові дії. Боже, пошли мир в Україну. Закликаю нас до такої молитви зараз і взагалі протягом наших днів, наших тижнів продовжувати молитись за мир в Україні. Помолимося. Амінь.